сорок шість учасників старшого хору «Струмочка» достойно представили Україну на міжнародному конкурсі. Компетентне журі відзначило високий рівень виконання та професіоналізм колективу.
Мы привезли довольно разнообразный репертуар. Э, Подарком для э, жюри стала наша болгарская песня. И, может быть, даже это стало нашим коньком, потому что яркая, зажигательная и такая довольно колоритная.
Керівник хорової студії Олена Ващишина зазначила, що такі поїздки – це своєрідний підсумок праці дітей за весь рік. А ще подібні подорожі виховують і розвивають водночас.
Открывался фестиваль праздничным шествием с духовым оркестром по городу Каварна. Вот. Во-вторых, у нас был такой интересный тоже праздник, праздник Нептуна. Он проводился на берегу моря. Море было теплое, и дети купались достаточно много, загорели. В общем, поездка удалась. Дети с восторгом возвращались домой. Было масса впечатлений.
Дует Богдана Сарновського та Олександра Ковальчука отримав нагороду у вокальній номінації. Медалі та кубки – це приємно, зазначив Богдан. Приємне було і спілкування з іншими учасниками фестивалю з Якутії, Росії та Болгарії.
Мені, мабуть, добре запам'яталися саме люди в Болгарії. Вони до нас дуже добре відносилися. Я пам'ятаю команду аніматорів, як вони з нами проводили добре час.
Третю нагороду привезли дівчата Наталя Кулик та Діана Квятковська.
З хором ми привезли гран-прі, як сказав Богдан. А я ще в вокальному конкурсі зайняла перше місце, от у мене грамота і е, медаль. Я співала там дві пісні, дві українські «Мальви» і «Моя земля».